Я тебе вітаю. Давай сьогодні подивимось, що є зараз і куди воно все йде, да? До чого все йде. От те, що є зараз, от ту ситуацію, подумай, будь ласка, про неї. Про свою ситуацію продумай, будь ласка. На яке питання ти хочеш почути відповідь? Поки можеш підписатися на канал, щоб не загубити наступні відео. Ну що, що зараз? О, карти випадають, вже хочу давати поради. Давай, що зараз? Що відбувається зараз? Що відбувається зараз? Зараз іде боротьба. Зараз іде боротьба, ти в пошуках просто шляху вирішення проблеми. Проблема вже, знаєш, таке відчуття, що вона досягла такої точки, коли, ну, типу, все, от більше немає, я не знаю, що робити, ну давайте, що будемо вирішувати. Тобто ти вже така налякана, да? Ти готова боротися, от, і готова шукати, не готова, а шукаєш шляхи для вирішення, да, цієї проблеми. Шукаєш шляхи, розумієш? Так, добре. Що ж це за ситуація така? Де ж ти так борешся? Що це за ситуація зараз? Коли ти не бачиш виходу. Коли ти не бачиш виходу, слухай, можливо, тебе хтось образив. Може і бути таке, да? От якась образа, можливо, якісь сльози, хтось щось сказав, от, хтось щось зробив за твоєю спиною, тобі це неприємно. І ти, ну, ображена, ти не знаєш, як реагувати. Ти просто в даній ситуації відчуваєш, що ти нічого не можеш зробити, але насправді вихід є. Так. Дивись, ти вийдеш, вихід знайдеш швидко. Тут тобі потрібно просто довіритися своїм знанням, да? Довіритися своїм почуттям і зробити, от прислухатися до себе. От те перша думка, те перше відчуття ситуації, яка в тебе є, це буде вихід. Ну, ти його знайдеш швидко.
Да, бачиш, що йде? Ти виходиш із ситуації і знаходиш спокій. Розумієш? Так, що ще? Поради якісь, поради. Який шанс до тебе йде? Дивись. Поради. В тебе є шанс все змінити. Твоє рішення, воно буде впливати, це не, воно, ну, дійсно буде набагато важливіше, ніж ти думаєш. Це рішення може змінити твоє життя. Тобто оте, що ти зараз будеш дізнаватися, що ти зараз будеш вирішувати для себе, то це рішення, воно має таку можливість змінити твоє життя. Розумієш? Тобто це важливо. І що? Що далі? Тобто так, це твій вибір. Дивись, і ти виходиш в переможницях. Але бачиш, знову ж таки, ти маєш прислухатися до себе. Це важливо. До себе будь-якої. Розумієш? От якою б ти не була. Маєш прислухатися до себе. Класний, класний такий розклад, так все швидко розказали. Тобто ти просто не сумнівайся в собі, розумієш? Не сумнівайся. Давай поради якісь. Давай поради. Давай візьмемо поради. Знову ж таки, довіритися, тому що ти знаєш, що ти хочеш. Потрібно просто розслабитися і довіритися. В тебе все для цього є. Буде нагода, ти це зробиш. Ти вийдеш з цього. Я дуже за тебе рада, чесно. Напиши, будь ласка, як програвся цей розклад. Напиши, будь ласка, в коментарях, що там в тебе <laughs> все вийшло, все владналося і до чого це все призвело. Дякую тобі за перегляд, підписуйся, став вподобайки і бережи себе.